Два тональні креми, які я раджу клієнтам для себе використовувати, і можна запросто їх продавати, коли клієнти хочуть дуже м'яке, ніжне, не дуже плотне покриття. Перший тональний крем Pure Touch, він є більше навіть не тональний, а такий легкий зволожуючий тінт для шкіри обличчя з легким покриттям, напівпрозорим, має в собі фактор SPF 20, і це дуже класно для використання літом. Другий тональний крем BB тональний крем, але цікавість того тону, що він має матуючий ефект, мат-фініш. Після нанесення на протязі 1-1,5 хвилини він висихає і покриття і фініш його стає таким приємним матовим. Але й в той же час він не підтягує і не сушить шкіри. Крім того, літом його можна радити у використання, тому що він має фактор SPF 15. Для літа це досить ідеально. Перекриття 65-70%, дуже приємне в носінні, немає дуже сильного такого плотного, знаєте, такого ефекту маски.